Мене звати Корбут Надія, я з України. Мені 40 років і половину свого життя я прожила в місті Ужгород, а другу половину життя прожила в Черкасах. Португалія мене зустріла теплим сонечком Лісабону. В Португалії можна безкінечно довго насолоджуватись життям. Найбільше мені сподобалась дивовижна архітектура і простота людей. Війна, мабуть, висмикнула із мене всю творчу енергію. Я почувала себе перед нею абсолютно безпорадною і спустошеною. І, мабуть, зараз ще тільки відновлююсь. Бути вільним. Україна – це я, Україна – це ти. Не знаю. Любов – це Бог. Успіх – це життя. Щастя – це дитячий сміх, довіра. Сім'я – це команда. Це війна. Мистецтво для мене – це особливий спосіб діалогу з людьми. Але під час війни мистецтво – це зброя. Для мене це можливість користуватися своїм мистецтвом на благо своєї держави.